Добрий день глядачам та гостям мого каналу. Продовжуємо далі побудову мого часникового комбайну. Що далі буду робити? Це в мене буде та якби привід від кардана. Тут в мене виходить трактор на шість ліців, там кардан, той, що має бути. Це я так взяв для примірки. Що буду робити? Буду робити такого корпуса з двома підшипниками. Буду валити, всередину буду виточувати вал і буду насаджувати в кінці оцей шків. Тут будуть нарізані шліци під кардан, а тут буде просто проточка під шків. Ці будуть корпуси ховатись всередину, точніше підшипники в корпус всередину ховатись. Така є в мене трубка. Трубка з балона з кришки, з газового балона з кришки, там така кришка насовувалася зверху, накручувалася, щоб не пошкоджити кран, чи що воно там. Є в мене такі два триста сім підшипники. Якраз вони так чітко сюди стають, тут ще зазору вистачає повністю. <clears throat> Буду зараз проточувати. Посаджу спочатку підшипники, а потім буду точити вал. Вал в мене з лопнутої моєї полуосі з мотоблока, та якби там де сорокова, діаметр сорок, бо тут у мене діаметр тридцять п'ять, а тут тридцять два. То якраз ідеально ці тридцять п'ять знайдуть. Тут лишається проточку тільки зробити на тридцять два, щоб шків наліз. Такою роботою зараз буду займатися. Добре, йду буду гризти. Буду гризти в одну сторону, вже прогриз, буду гризти другу сторону. Одного вже підшипника вставив, зараз там він всередині стоїть. От. Це вже другий. Будемо гризти. Беру небагато, десь по міліметр, півтора більше не беру. Товщина самого підшипника два сантиметри. Проходжу на два сантиметри. Так, і так далі працюю. Метал такий собі, не дуже твердий. Працює добре. Проточив я вже цю сторону. Підшипник сюди ідеально стає. Далі тільки його запресувати туди. Будемо далі. О, де вже подів? Будемо далі точити туди вала.
З піввісі. Ну, буду далі точити з цієї піввісі, з мотоблока буду точити сюди вала. Добре, буду зараз пробувати. Він трохи калений, буде віщати, скрипіти, але нічого, вгризем, мусимо гризти. Запресував вже я з однієї сторони шків і починаю точити з цієї полуосі сюди вже вал всередину. Отак воно десь приблизно буде виглядати. Там буде шків, тут буде цей корпус і виходить сім сантиметрів мені для шліців. Для того, щоб сюди насадити воно було кардан. Тепер знову перша проблема, яка вже є. Шліц, тут аж шпонпаз є, він має ширину дванадцять міліметрів. А тут йдуть шпонпази, не шпонпази, а ну, та якби шліцева йде десять міліметрів. Коротше, якщо я лишу цей шпонпаз, то наступні зуби два шліца будуть йти тонесенькі дуже, і я їх можу просто болгаркою гарно не нарізати. Перше рішення — заварити шпонпаз. І далі будемо точити. Ну, нарізав я от такі шліци. Одного шліца трохи змарнував, але то нічого там. На таку, як там робота, там не буде великої нагрузки, нічого, тільки аби крутилось. В кардан воно влазить ідеально, тільки що ой, треба нажати цього. О, влізло воно вже собі сюди. Ідеально сидить, якраз тут попід цього зараз рівняю. Наріжу ще паза під цю шпоночку цю. І буду збирати докупи вже цю біду всю. Такі, коротше, процедури. От. Нарізав болгаркою, кругом, одним таким. Спочатку проходив, нарізав самі, самі оці канавки. А далі вже отаким товстим прорізав вже те, що там лишалося, оці ці пази вже прорізав. О. Ну, таке воно, коротше, вийшло. Я думаю, для такої роботи, як тут воно буде крутитися, вистачить. Добре, йду. Зараз ще на ньому наріжу, виміряю паз і буду пробувати ставити його щось десь, як воно буде там на тому, на рамі вже. Ось така деталька вийшла.
Все гарно крутиться, вертиться, на підшипничках вже запхав сюди солідолу всередину, там якщо буде витікати, то, то не біда. Тут я не думаю, що ці підшипники бігом вийдуть зі строю, як кажуть. Повинні вони тут ходити. Так воно все крутиться, вертиться. Якраз карданчик доходить сюди. Все ідеально, так як я собі спланував, все прекрасно. Зроблю ще зараз кріплення і буду монтувати його на, на раму оту. Далі буду пробувати на редуктор чіпляти того шківочка. Причепив я таку на сварку, поки тимчасово сюди цього, без ніякого кріплення цього вала. І причепив я вже сюди, отак от, причепив сюди кутового того редуктора від мотоцикла М Т. На цю сторону я вже вчепив так тимчасово отакий шків, що поки він там крутиться. Вчепив поки так на прихватки тимчасово, щоб можна було виміряти обороти оцих валів. Може прийдеться щось десь все змінювати, то тільки так, щоб виміряти, щоб подивитися, що, що воно з того вийде. Відрізав я з колеса з мотоцикла М Т отакий, отакий шліцеву таку. І засунув сюди отакий вже розбитий подшипник. Якраз ідеально всередину туди заліз. Без ніяких росточок, без нічого. Не знаю, який його там розмір. Ну, це таке. Находить воно сюди якраз чітко, ідеально. Що далі буду робити? Далі думаю оцього подшипника заварити і поставити сюди ту таку от трубку. Геть наверх, геть туди. До самого верху. А наверху вже тут, де буде згинатися, буду ставити шруса. У мене є ось такі в мене є шліци, доварюсь. Вони якраз ідеально входять сюди всередину, доварю до цієї трубки. І тут же буду виставляти по, по висоті, по ширині, як там треба буде по довжині, по натягу, буду виставляти оцього шруса, щоб він буде приводити зірочку.
Від мотоцикла Іж, оту привідну. Зараз покажу, де вона. Оця та зірочка. Далі це, це все буде. Якось треба буде присобачити сюди, щоб воно гарно налазило і йшло тут вже по тому, що потрібно по тій косині, що це все. Оці зірочки, тоді вже буду бачити, що воно і як воно. Спочатку нічого не роблю, нічого тут так сильно не приварюю, не примудровую. Треба мені спочатку виміряти, з якою швидкістю будуть обертатися оці вали. Якщо вони будуть обертатися з потрібною для мене швидкістю, то тоді буду вже далі тут мудрувати, все так конкретно обварювати і прикручувати. А на початках тільки все на прихватках, щоб визначити швидкість обертання валів, щоб мені не проїхав трактор два метри, а оці паси тільки взяли дві-три часничині і все, більше не, не, не проїхали. Треба, щоб вони швидше забирали, як я буду під'їжджати. Така, коротше, справа. Ще маю втулити десь тут ще ці два підшипники, або тут їх поставлю на цих стойках, що будуть тут стояти навздовж. Ну, подивлюся. Коротше, на даному етапі мушу робити таку справу. Буду зараз це все женити одне з другим і буду виходити наверх, щоб зробити привід на оті вали і щоб вже паси крутилися. Отакі то справи. Ну, покажу, що вже мені вдалося трохи зробити за цей період часу. Трохи були проблеми з телефоном, бо чогось дуже погано зачав, почав знімати. І чи забилося просто це все від стружки тієї, чи від пилюки, від того, що тут в моїй майстерні в мене лежить. Забився мікрофон і не було зовсім погано чути. Вибачайте, що зараз, можливо, буде десь там якийсь поганий звук, але ну, чим маю, тим зніму, щоб вам щось показати, щоб було, щоб було вам цікаво, хоч подивитися, чим займався цей тиждень і що вже вдалося зробити. <clears throat> Причепив я так знову, так, то ще, ще далі я не, не, нікуди його на своє вже стандартне місце не, не чіпляв оцього вала, поки його поставив, приварив так, щоб можна було далі вимірятись з оборотами на вихід, туди на вихід вже наверх. Так, сюди поміняв їх місцями, бо вони в мене було, було на виворіт, <clears throat> поміняв їх місцями. Більшого поставив з діаметром двадцять сюди, а там діаметр десять поперечний, чи як він там, не знаю правильно. Коротше, отак він по ширині цей двадцять, а той десять. І тоді вже більш-менш почало воно все працювати. Тут поставив вже я отаку штангу.
І вона йде до самого верху. Тут маємо ту втулку з колеса і на трубку я її насадив. І воно це все йде сюди до цього шруса. Стоїть такий шрус. Шрус я оці шліци одрізав від нього і приварив їх сюди вниз, щоб воно сюди сам шрус вже заходило. Оці ці шліци, що були тут, я їх приварив знизу до трубки і щоб вони заходили в цей вже сам шрус знизу. І далі поставив тут два підшипники, корпус такий з двома підшипниками. І вже далі пішов тут. Тут далі покажу, що тут пішло далі, бо тут дуже багато ще, ще багато процедур. <clears throat> Вже більш-менш швидкістю я розібрався, вже вже під'єднав до трактора, працює все прекрасно. Далі покажу, який привід пішов сюди на оці зірочки. Зірочки зараз покажу, які. <clears throat> Зірочка стоїть тут, одна зірочка знизу стоїть з мотоцикла Іж на вісімнадцять зубів. Ця верхня стоїть на сорок два і от така паразитка натяжна вона там в мене стоїть на тринадцять зубів. Зараз насаджу цеп і покажу, як воно це все виглядає. Отак стоїть вже в мене цей цеп. Тут такий натяг виходить. І якщо вдасться, але то вже зараз, ну погано, не проверну. Тут стоїть в мене таке натяжне. Поставлю сюди пружину з стиральної машини, до котра тримає барабан. <clears throat> Дальше, дальше, дальше. Ну і далі все так, як має бути. Думав, я спочатку поставлю оцю. <laughs> Зараз обійду. Воно мало бути все, я... мало бути на виворіт, мала бути оця паразитка стояти з цієї сторони. Але я чогось так все під, підбирав, підбирав, думав, що вона мені буде крутитися в одну сторону, то що мені було потрібно. Але вийшло так, що воно крутиться в іншу сторону. То мусив цеп заводити, мав би цепа заводити сюдою і туди, на виворіт. А тут вийшло так, що вже мушу з цієї сторони. Цю, цю вже не обіймаю повністю, а цю тільки, цю тільки обіймаю. Мушу, коротше, мусив змінити напрям руху. То мусив поставити отам ту паразитку. Що далі? Далі робив обрізний апарат. Обрізний апарат робив. Ах, ах, ах. Є в мене отака, блін, треба переходити на ту сторону. Є в мене отака пилка діаметром двадцять. <clears throat> Отак я її поставив. Зараз покажу звідси, якщо буде видно. Отак вона в мене стоїть обрізна. Тут буде йти часник, їхати, тільки воно буде все встулене гарно, будуть направляючі ще ролики. І вона її буде десь на висоті п'ять сантиметрів, можливо, ще чуть більше я її візьму. Вона мені буде його обрізати. Поставив я тут таку знову двох подшипника з двома корпусами, точніше корпус з двома подшипниками. І тут поставив з мотоцикла, з колеса, те, що в мене там лишалося, поставив оці центральну втулку разом з двома підшипниками тут стоїть. Поставив тут отакий шків під профіль А двадцять п'ять радіус, а там стоїть на дев'ять. Отут радіус. Поперечний переріз, як я там правильно не, не, не буду толкувати, бо я правильно не, не скажу, як то воно там є. Ну, поставив я його. Бо думав спочатку взяти звідси привід. Як я не мудрував, як не робив, якщо робити, наприклад, робити, якщо кутовий редуктор, кутовий редуктор йде доверху і він повертає чи вліво, чи вправо під градусами дев'яносто градусів. А тут потрібно, щоб воно було під сорок п'ять градусів, оцей відрізний диск. Як я вже не мудрував, що не мудрував, не було мені звідки взяти привода, я думав взяти звідси, тут була більша швидкість. Мудрував, мудрував, не вийшло, то вийшло мені воно звідси зверху. Всунув я сюди з корзину з мотоцикла іж. Отак її там обварив, туди всередину виточив втулку, на трубку насадив і обварив я це все. І так само всунув сюди, тільки не з планети, а з Юпітера сюди отаку шестерню, бо ця, з котра з планети, вона трошки більша. І вона тут того мало, мало лишається дуже місця. І ще тим більше менші будуть обороти. А всунув меншу, то більші обороти. І отак я його присобачив. Всунув сюди отаку звичайну трубку з карніза. Поставив тут також два підшипники, щоб було направляючі. І туди донизу його в оську від мотоцикла Іж теж приварив. Поки все на приварці, щоб попробувати, як воно все, все буде працювати. Тут проточив. Так само гарно все війшло, все прекрасно крутиться, вертиться. Тільки що треба, треба буде завестися, хай вже будуть пробні запуски, тоді вже буду бачити. Я вже його то запускав, воно крутиться, вертиться, все прекрасно. Получається, що якщо тут в мене п'ятсот сорок, то повишується, тут в мене виходить десь у три з половиною рази. Того виходить мені тут десь півтори тисячі оборотів на оцій відрізній пилці. <clears throat> А так воно все прекрасно робить, все крутиться. Я вже пробував на тракторі, все прекрасно. Далі ще буду робити вже сюди натяжні ролики. І то думаю їх робити разом. Ну, туди буду робити їх, а проблема в мене що тут полягає в тому, що я хочу звідси зробити, якщо, наприклад, буде часник звідси сюди зверху вниз падати, то тут хочу якийсь зробити невеликий елеватор, щоб мені подавало його сюди до, до перід. Тут вже буде стояти ящик якийсь, і буде воно падати вже в ящик. Мені потрібно його забрати звітам, щоб часник доїхав сюди. Не знаю, чи буду робити ролики точити дерев'яні, щоб просто вони котились один за другим. Так, десь десять штук, чи скільки їх тут вийде мені. Щоб просто одне на друге, одне по другому котилося. Чи буду ставити. У мене є з чого зробити елеватор. З комбайна в мене є подача, така подай, на подачу такий елеватор з норії. Але туди потрібно десь двадцять метрів якої-небудь проволоки, чи десятки, чи вісьмерки, щоб, щоб можна було зробити транспортер такий. Але то трохи затратно поки на даний час. То я роблю, поки роблю з того, що є. Далі зараз буду, кажу, чим займатися, буду далі на подальшому буду займатися роликами натяжними. <clears throat> І якось буду пробувати, ще мені потрібно буде, бо воно все крутиться в ліву сторону. А елеватор треба зробити, щоб крутився в праву сторону, що треба буде змінити напрям руху, щоб воно все це все, отак як цей пас, щоб звідти сюди доверху йшли, йшов мені часник. <clears throat> Далі вже буду робити раму ще дозад, доточувати звітом, звітом. І буду ставити чи колеса від мотоцикла, чи колеса, у мене є диски від машини на п'ятнадцять. <clears throat> Отакі, коротше, справи. Отаким будемо далі займатися. Пописав тут скільки зубів, тут там маю вісімнадцять зубів на оцій шестерні, там тринадцять, тут сорок два. Отакі такі апарати ще. Ну зараз, якщо вдасться, попробую легенько крунути хоч оцим. Отак воно в мене все крутиться. За шківом. Погано видно, але от. Як крутиться оцей відрізний диск. Я тут кручу запас оцей, а тут воно все отак крутиться. Що десь там ззаду ще тарахкоче, треба буде подивитися, виставити, може за малий натяг чи що. Ну, коротше, в, в роботі воно все прекрасно працює. Гарно відрізає.
Наприклад, <clears throat> саме стебло я пробував від часнику, то воно відрізає гарно. Отак я, коротше, намудрував поки. А далі буду пробувати робити якийсь сюди елеватор чи що, ну щось треба, і натяжні ролики. Ще спереду треба буде колеса ставити і робити підорувач. Ну а на даний момент отаким вдалося мені таке вже зробити. Добре тоді, буду, будемо прощатися, кажуть, до наступної серії. Всім бувайте здорові, до побачення.